О, брат Бобер як працює. А? <laughs> Ей, каструшка. А? Де? Це у руці де. Щепа. На розпал добре. Сила, не. А, красота. Але теж не. Щатина. Фест. <laughs> Фест. Які штрепки посточу, а? Я покидаю сі верби в воду, та й добробут. <laughs> Ей. Лежуть. Так само тут. Перегатив. А де, кинув у воду і там вже обсадив галузки. Молоденькі. А, перевалив. Там в долині. Кинув у воду і вже обжер галузки. Яка стежка. Ух, і туди до гори. А, тут теж. Яка з гори. Там стесано. А яка стежка в долину. Що ти? <laughs> Боброєди рулять тут. А, там лежать верби. А, не дає. Сил. Підгриз, кинув і точить. А де та вже на голові стоїть. Де. Вже не в той бік впала, мало в воду впасти. Щось він тут попав у просак, а де там валяється вже. Що ти? Він ці всі верби покидає. І грубецькі, як путня.